Друзі, всім привіт! Рада вітати вас в ефірі. Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Марія Дєткова, випускниця курсу «Дизайн онлайн», поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Марія, привіт!
Привіт! Як вже сказали, я випускниця в минулому, <laughs> вже працюючий спеціаліст, рада познайомитись.
Розкажи, будь ласка, детальніше про себе, де ти зараз працюєш і на якій позиції.
А, мені двадцять один рік. А, моя основна робота – це Biopel Medical, а, але також е, я займаю два місця на part-time в двох компаніях. От, і ми з колегами жартуємо, що я full-stack дизайнер, тому що я прийшла як ю екс ю ай, а тепер я виконую ще й функції графічного дизайнера і продукт-дизайнера.
Ого, оце широкий стек. А, поділись зразу таке інтро, скільки ти вже часу безпосередньо працюєш.
А, перша моя робота знайшлась, а, рік тому, майже рівно. А, от, до цього я працювала фрилансером, тобто брала якісь поодинокі проєкти.
Поділися, будь ласка, ким ти працювала до ай ті, чому вирішила перейти в цю сферу?
Моя остання посада перед ай ті – це була посада баристи, баристи, варити кавусю. От, і насправді я просто ненавиділа цю роботу, тому що ти живеш просто по скрипту кожен день. А, от, і ще й коли отримуєш оцей конвертик з зарплатою, не знаєш, плакати тобі чи сміятись. А, от, і це стало відправною точкою того, що треба щось змінювати. От, і так я прийшла до думки, що треба в ай ті.
Клас. А чому саме сфера ай ті? Чому не якась інша сфера? Що саме в цій сфері тебе так вабить, скажімо так?
Це сфера, яка постійно розвивається. І для мене, ну я просто така людина, яка не бачить себе, коли вона не зростає. І якраз сфера ай ті дозволяє тобі постійно розвиватись по кар'єрним, по кар'єрним сходинкам, постійно кудись рухатись, а, от, і додавати собі нові скіли та навички.
Чудово. Тобто, по факту, основний фокус, чому ай ті – це постійний розвиток, досягнення там нових цілей, коли ти розумієш, що якби ти не вперся ще в потолок і є куди розвиватися. А якщо порівняти ай ті-сферу з сферою там баристи, звідки ти перейшла, ем, можеш сказати, от було ось так, а стало ось так?
Так, е, це дуже яскравий контраст, який я, напевно, помічаю кожен день. А, тому що, по-перше, з'явилась якась такий дзен, <laughs> можна сказати. Я стала набагато спокійніша в усіх планах, тому що я відчуваю якусь почву під ногами, стабільність. А, і в зарплатні, і в відношенні компанії, тому що це насправді дуже велика різниця між, між цим. Ну і да, в основному ось так. Це почва під ногами. Зараз вона є, а тоді її не було.
Чудово. Е, Скажи, будь ласка, м, верніше, пере- перш ніж ми підемо далі, друзі, ми зараз в прямому ефірі. Хто дивиться нас наживо, у вас є унікальна можливість ставити свої запитання, і Марія буде давати відповідь на найцікавіші запитання. А також пишіть коментарі, ставте вподобайки, нам буде дуже приємно, ми будемо розуміти, що рухаємося в правильному напрямку і говоримо дійсно про те, що цінно для вас. Е, Марія, скажи, будь ласка, е, поговоримо давай детальніше про твоє навчання. Що для тебе було складним, як ти з цим справлялася, що було навпаки легким? Поділися своїм досвідом.
А мені, напевно, було складно не гнати вперед. <laughs> А, тому що з'являється таке, що от е, тобі видають якусь базу, те, що ти маєш знати, а ти такий, так, все, я, мені треба її перепригнути. А ти маєш все ж трошки в неї заглибитись, і ментори мені завжди такі, стой, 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 там, давай, давай ми тут ще трошки підпрацюємо, пропрацюємо. А, також е, важко було, напевно, м, ну, взагалі перелаштуватись до нового ритму, а, тому що тепер тобі не треба з сьомої ранку йти на роботу. І ще так склалося, що е, для того, щоб піти в ай ті, е, я кинула з самого початку роботу баристи і не пішла в університет. Тобто я пішла на такий великий ризик. От, тому для мене це було прям гіперважливо.
Ти взагалі не завершила університет, чи, можливо, ти там на магістратуру не йшла? Дальше.
Взагалі не завершила.
Не зупинила навчання.
Так.
Зрозуміло. Тобто ти по факту поставила все, весь свій час, енергію, скажімо так, була на кону, е, для того, щоб досягти тут успіху. І зрештою, досить успішно. Одна робота, ще й два part-time проєкти. Е, ти казала про те, щоб не гнатися вперед, ну тут навіть показано по роботі. Скажи, будь ласка, як поєднувати full-time роботу, ще й два проєкти, я так розумію, від яких ти не змогла відмовитися?
А насправді це також було для мене викликом, якраз через те, що я постійно кудись гналась. І коли я тільки починала, а, це також е, стосовно проблем, з якими я зіткнулась, це розпорядок дня, тайм-менеджмент. У мене його не було зовсім, тобто я не розуміла, як це працювати вдома, і довелось витратити деякий час, напевно, декілька місяців на те, щоб собі почати прописувати план, на те, щоб його дотримуватись. А, та, і це в основному вирішує усі проблеми, це тайм-менеджмент. Тобто розуміти, коли, що і навіщо ти робиш. І виставляти пріоритети.
Клас. Е, Поділись, будь ласка, давай поговоримо детальніше про твоє працевлаштування. Е, Ти працевлаштувалася з компанією, е, де зараз працюєш full-time, зараз це цікавить. Скажи, будь ласка, м, які були етапи співбесіди в цю компанію? Як ти їх проходила? Щось, можливо, м, було таке, що тебе здивувало, або навпаки, ти точно знала, от, саме так, отак має бути, <laughs> прямо по моєму скрипту все проходить. Поділись своїм досвідом.
А насправді саме ця компанія, в якій я зараз працюю, так склалося, що вони мене знайшли, а не я їх. <laughs> Я, напевно, розповім про компанію, яку знайшла саме я, в якій я зараз працюю на part-time. Це саме digital компанія.
Давай.
Все почалось з того, ну, я знайшла на Work точка ua, хоча шукала і на DOU, і на інших платформах, але знайшла на Work точка ua. Перше, перший етап – це була розмова з ейч ар, або також може бути розмова з рекрутером. От. А після цього, тут все залежить від компанії, але після цього у мене була розмова ще з фаундером компанії, в якій ми розмовляли більше про хард-скіли. Якщо розмова з ейч ар і рекрутерами, це зазвичай про софт і дуже поверхньо про хард. От. І після розмови з фаундером вже було тестове завдання. От, і за результатами якого мені вже сказали так. <laughs> Це саме завітне так.
А якраз до теми працевлаштування у нас є запитання з чату. Давай е, більш детальніше дамо відповідь на це. М, С- Софія, дякуємо за запитання. Як знайти роботу в ай ті джуну після курсу? І інколи буває так, що опускаються руки і здається, що це неможливо. Поділись, Марія, своїм досвідом, що тебе мотивувало? Адже час пошуку роботи, ми зазвичай так, знаєш, коли йдемо на курс, думаємо, так, ага, він буде ось стільки-то місяців тривати, а потім має бути робота. Але час пошуку роботи, він також такий енергозатратний, в когось це може зайняти місяць, в когось півроку, і в в різних людей по-різному. Скажи, будь ласка, е, що тебе мотивувало, підтримувало на цьому шляху, там, не здаватися, паралельно, поки немає там full-time роботи, брати фріланс-проєкт. Поділись, будь ласка, своїм досвідом в цьому напрямку.
Насправді, також дякую Софії за питання, тому що воно, воно прям в серденько, а, тому що я була така сама. Е, я вважала, що після курсів, ну от мені місяць, і я вже працевлаштуюсь. Але, на жаль, так не склалось, і також опускались руки, я вже думала, та на що я все кинула, на що я сюди пішла, ну там, кого я з себе возомніла. А, але от найкраще, що ви можете для себе занотувати, це те, що насправді в цій сфері усе у ваших руках. Тобто ви можете самі собі знайти проєкти. Ви можете навіть, не знаю, виходити в салон краси і <laughs> розумієте, що у них там дуже поганий сайт, або у них якась банер не такий, і сказати, о, давайте я вам перероблю. І не, не бійтеся брати безкоштовні проєкти, тому що насправді з них все починається. І коли ви будете працевлаштовуватися в компанію, ви зіткнете, зіткнетесь з питанням, чи був у вас комерційний досвід. І до того моменту ви маєте докласти усіх зусиль, щоб він у вас з'явився. Отак.
Клас. А що тебе ще, можливо, мотивувало е, таки рухатись далі? Там, твої цілі, рідні, не знаю, друзі, які тебе пушили, казали: Марія, давай, ти зможеш.
Ще.
Що саме в тебе це було?
А, ну, по-перше, ви маєте розуміти, що все зміниться. Змінитесь і ви, і ваше життя. І це має вас бустити, тому що не просто так ви сюди прийшли. Да? Тобто у вас є вже якась ціль, ви хочете щось змінити. І ви зараз маєте розуміти, що воно все зміниться. Просто на це потрібен якийсь час і зусилля. А, також, що мене дуже бустило, на жаль, було дуже мало людей, які казали, да, це саме те, давай, вперед. А більше було такого, ну, що це робота, якась картиночки робить, ну, типу, що, що це таке? І у мене була ціль показати усім, що оці картиночки, це не просто так, це не настільки просто, як ви вважаєте, і що це реально приносить гроші, це реально приносить якийсь розвиток, і так і склалось. Зараз усі, хто мені так казали, сказали, ну, да, помилялися.
Ми з нею, ми з нею.
<laughs> Да, да. Ми завжди казали, що у тебе все вийде.
Так, інколи, знаєш, є мотивація до, мотивація від. Є мотивація людей, які тебе підтримують, і є такі, що ти навпаки рухаєшся вперед, бо ніхто в тебе не вірить. Добре, запитання від Дмитра. Де саме ти шукала перші фріланс-проєкти? Можливо, якісь є платформи, можливо, це були друзі друзів. Де ти знаходила їх?
А, мій самий перший проєкт я знайшла сама. Я просто, е, на той момент я не займалася логотипами, я ніколи не працювала в Adobe Illustrator, я не знала, що це таке. І я побачила, як мій знайомий просто в інстаграмі в історіях скаржиться на графічного дизайнера, який зробив якісь дуже примітивні логотипи. І я йому написала, сказала, давай я спробую. Я спробую безкоштовно. Просто навіть не треба мені шоколадку якусь відправляти. От, я зробила, йому сподобалось. Далі ми перейшли вже до розробки сайту. Ми розробили йому сайт, потім якісь креативи. А після цього а, я почала публікуватись на Upwork, тобто я почала заливати якісь проєктики. І до мене звернувся німець. А, проєкт, це був лендін-, лендінгова сторінка. Коштувало дуже дешево, але це все ж якийсь кейс до портфоліо. От, і я за нього взялась. І так ми почали з ним співпрацювати. Потім було, був мобільний застосунок. От, ну і так от, потрошки-потрошки.
Твоє стало портфоліо більше і, відповідно, <laughs> відповідно, зараз основна робота, ще два part-time проєкти. А, окей. Е, добре, можливо, є якісь такі ще лайфхаки, які ти можеш порекомендувати людям, от саме там студентам, випускникам, які на етапі, на етапі саме пошуку роботи, от що їм варто робити?
А, шукайте усюди. От реально, а, навіть якісь, ем, ви бачите, не знаю, можливо, в Інстаграмі у вас трапляються там якісь дизайнери. От е, стосовно цього, кстати, підписуйтесь на багатьох великих дизайнерів в Інстаграмі, тому що вони дуже часто шукають собі помічників. Дуже часто. <laughs> А, на жаль, я про це не знала, але тепер я вже розумію, що насправді мені іноді потрібен помічник. От.
Е, клас! Ну, якщо ти будеш шукати помічника, то ти знаєш точно GoIT ком'юніті, де можна написати, обрати когось собі з команди. Добре, а ми будемо рухатися далі. В плані співбесід цікаво щодо запитань. Чи були якісь такі запитання, до яких ти не була готова? Чи навпаки було все те, про що всюди говорять, як готуватися, як до софтскільних, до технічних співбесід готуватись?
А, насправді чогось такого прям супер дивного не було. А, на курсах, здається, що прям розповіли навіть більше, <laughs> ніж те, що відбувалося.
А, і після курсів я насправді була готова до всього. А, але тут я, до речі, дам пораду, тому що перші ваші співбесіди — це буде дуже нервово, стовідсотково.
Клас.
А, і намагайтесь бути собою максимально. Тобто, коли компанія шукає джуна, вона шукає саме джуна, а не джуна, який намагається виглядати як сеньор. <laughs> От, це дуже важливо. Тому просто будьте собою, всі розуміють, що ви не будете адронний колайдер їм строїти там. От, все буде добре. Не нервуйте.
І, звісно, друзі, коли вже знайшли роботу, не забувайте про постійний розвиток і навчання, як сталося і в Марії, яка далі пішла освоювати і графічний дизайн, і вже про-, ну, продуктовий, і розвивати свій продуктовий mindset. Між іншим, про розвиток продуктового майндсету, про софт-скіли. Марія, от стикаюся деколи в роботі про те, що з тим, що м, дизайнери так трішки гостро реагують на критику свого дизайну, що, е, тут я створила це, цей шедевр, прийшов замовник, такий каже, це не так, це не так, оце переробляти. Чи в тебе, ти, чи ти стикалася з таким, як ти це проходила? Поділись, будь ласка, своїм досвідом.
Так, я стикалася з цим. Це якраз був той самий перший проєкт, а, де ми дуже сильно посварилися, е, по ітогу з замовником. А, проаналізувавши, ну, вже з часом, я зрозуміла, що проблема була тільки у тому, що я не аргументувала і не обґрунтовувала свої рішення, тобто чому я зробила саме так. А, звісно, у кожної людини є своє суб'єктивне бачення, а, на те, що вона хоче. Е, основне, що ви маєте робити, це дуже багато розмовляти з замовником перед тим, як почати вже, е, розробляти проєкт. Після цього, якщо ви, е, додаєте свої рішення, які можуть бути неочевидні, або навіть очевидні, <laughs> іноді і вони неочевидні, а, усе обґрунтовуйте. Прям пишіть отакий от список, чому ви зробили саме так, чому це гарне рішення, чому це буде працювати. І це максимально мінімізує, а, усі питання і правки.
Чи буває зараз так, що ти розробила дизайн, прийшов замовник і каже, це переробляти?
А, так, буває, але найчастіше це відбувається через якийсь час. Тобто там може пройти три місяці, може пройти півроку, рік, і після цього вони, да, повертаються і кажуть, все, перероблюємо. А,
Ні, ну це, мабуть, якщо так довго, то більше в зв'язку з тим, що, можливо, якісь тести були проведені, треба трішки змінити щось. Або ринок інакше реагує.
та, ну, насправді, в основному це такий тип людей, які постійно хочуть покращувати, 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 поки це не буде просто ідеально.
Це так.
От, е, але так, щоб глобально все змінити на етапі розробки, то дуже рідко. Прям це має бути якийсь, а, така людина має попастися.
От. А зазвичай це правки якісь, ну, один блок змінити повністю. І насправді це нормально, тому що те саме суб'єктивне бачення.
Угу. До речі, компанія, в якій ти працюєш full-time, вона українська чи міжнародна?
Міжнародно.
Е, Ти працюєш на закордонний ринок, я так розумію, вірно? А скажи, будь ласка, як відбувається у вас комунікація в команді, там, якою мовою?
Так.
Можеш поділитись детальніше?
А, у мене є проєктний менеджер, вона українка, і в основному комунікує вона з усіма.
Угу.
Але е, у мене є part-time робота, яка напряму з Великобританією. І ось там вже я спілкуюсь сама і з іншими дизайнерами, і з маркетологами, і з фаундерами, і так далі.
Угу. Добре, зрозуміла. А який в тебе рівень англійської мови?
А наразі десь B два.
Але по факту ти використовуєш, я так розумію, спілкування англійською мовою виключно в компанії, де ти напряму спілкуєшся там з замовниками, з фаундером, а тут, де full-time, то ти здебільшого, я так розумію, не комунікуєш, правильно?
Так, так.
Чи комунікуєш ти з розробниками?
Так, і це, до речі, дуже важливо комунікувати з розробниками, тому що їм також іноді твої рішення не очевидні. А, як би ти там е, всі ці компоненти не розробляв, що у тебе там отакий просто кілометровий, кілометрова дизайн-система з усіма станами кнопочок, а, їм також багато чого треба розуміти. І тут також їм дуже все скрупульозно треба розповідати. А, що, чому, як працює, як ти бачиш ту анімацію. А, да, в основному це дуже тісна співпраця з розробниками і буде дуже великим плюсом, а, якщо ви трошечки, от якийсь прям базовий рівень C S S коду будете розуміти, або H T M L. Це прям отак.
Всі знання в плюс однозначно, весь досвід.
Так, так.
Марія, скажи, будь ласка, е, якщо говорити про софт-скіли, багато говорили про комунікацію, які софт-скіли цінують ай ті-компанії в своїх працівниках?
Як мені здалося, найбільше за все, за все це гумор. <laughs> От, реально, якщо ти просто смішно жартуєш, ну увесь корабель буде тонути, але людина, яка підтримує той е, ментальний стан команди, буде викинута з борту в останній момент. <laughs> Ну, реально, це дуже допомагає.
Це важливо. Е, Ти розказувала, що ти прокачувала тайм-менеджмент. Можливо, є ще якісь важливі софт-скіли, які тобі знадобилися уже в, в ай ті безпосередньо?
А, тут, напевно, спокій, рівновага. Ну, тобто, в цілому якось себе збирати докупи, коли вже здається, що просто там голова взривається. А, це вміти себе заспокоювати. От знайти для себе оці точки, куди ти маєш натискати, щоб все було добре. Можливо, для когось це, не знаю, вийти попити каву. Якщо ви зникнете на п'ять хвилин, вам ніхто нічого не скаже. Все добре. А, хтось медитує, хтось, не знаю, Богу молиться. Це все нормально, це все має бути. Так. Заспокоєння, а, гумор, впевненість – це основне.
Сто відсотків. Е, Дякую тобі. М, У нас є запитання з чату, е, зараз зачитаю. Проєкти клієнти, чи- ем, проєктні клієнти частіше йдуть за окремі гроші, якщо є конкретний проєкт, я так розумію. Ось питання, Дмитро, якщо вірно. Е, а я- але, можливо, якось інакше сформуєте. Коли, наприклад, е, в- оці проєктні в тебе зайнятості, це ж окремий проєкт, от окремі гроші, ж правильно?
Так, так, це окремий заробіток.
Угу.
Е, Навіть я ще тут додам, а, навіть якщо ви працюєте в компанії, в компанії може бути якийсь окремий великий проєкт, за який ви можете додатково отриму- отримувати заробітну плату.
Добре. Ну і тут треба розуміти. Угу. Тобто ти працюєш в компанії, але є ще якісь проєкти, ти береш, то за це додаткова плата. Е, Не побачила питаннячко, перепрошую. Е, Покращення про- е, проєкта клієнт, е, покращення проєкту клієнта. Тобто, коли ти не зробила проєкт, а тут треба покращувати. Це за додаткову плату йде чи ні?
А, тобто, якщо проєкт на стані, або е, якщо проєкт вже зроблений, а ти маєш його покращувати, я так розумію, що так.
Так, так, так. Угу.
А, так, це вважається як е, редизайн або ребрендинг, і так, це також за окремі кошти.
Угу.
Е, Тут
Окей, але, ну, наприклад, якщо ти працюєш full-time в, р- е, в компанії, то про це просто твій додатковий час, і це компанія оплачуєш, вірно? Якщо це не проєктна зайнятість.
а, це насправді вирішує компанія. Тобто є якісь проекти, які вписуються в твій робочий час.
Угу.
Тобто ти там умовно працюєш сорок годин на тиждень. Ой, Боже, на тиждень, на місяць, умовно. <laughs> От, і
Ну, сорок на тиждень, так, все правильно.
на тиждень. Так, а, і якщо ось це завдання, воно настільки велике, що воно займе у тебе більше часу, то, звісно, воно буде оплачуватись окремо.
Угу.
Якщо ж Е, Так, так, воно буде оплачуватись як е, овертайм.
Типу, як овертайм буде йти по факту, ні?
Але якщо воно вписується в твої робочі години, то тоді ти нічого не отримаєш.
Ну, отримуєш зарплату твою.
<laughs> Тільки, так, тільки свою заробітну плату.
Добре, ще запитання. Про які хардскіли питали на співбесіді?
А, напевно, чи- з якими типами сайтів ви працювали? Тобто там або це веб-сервіси, мобільні застосунки, лендінгові сторінки. А, Це дуже важливо для компаній, які спеціалізуються саме на якомусь продукті. Якщо вони розробляють мобільні застосунки, то їм буде дуже важливо, звісно, щоб ви розробляли мобільні застосунки і лендінгові сторінки, тому що це реклама.
Угу.
От, тому тут е, навіть можна е, якось предугадати, напевно, про що вас будуть питати, просто дізнавшись більше про компанію.
Зрозуміло.
Якщо компанія займається веб-сервісами, то про це вас і будуть питати.
Угу. А в плані хардскілів по навча... з навчання, там якісь деталі е, роботи дизайнера саме питали?
Е, З навчання, напевно, е, які, ну, робота з компонентами, до речі, так, е, дизайн системи питали, е, чи займаються їх розробкою. <clears throat> Е, щ- Також, м, боже, дай Бог згадати, а, напевно, якісь ем, от про візуальні композиції, про гарячі точки на екрані, тобто там як е, рухається погляд в залежності від розміру елементу. От, от, отаке було.
Угу. А і теорію запитували також.
А, дуже мало, от прям я навіть не згадаю якісь саме теоретичні. Найчастіше це все перевіряється на тестових завданнях.
Угу. Як ти виконуєш?
Угу.
Добре. Друзі, нагадую, ми зараз в прямому ефірі. Якщо ви ще думаєте, переходити вам в ай ті, не переходити, який напрямок обрати, у нас є закріплене повідомлення в чаті, де ви можете залишити свої, е, контакти, і менеджер з вами зв'яжеться, проконсультує, тому що ай ті-сфера дуже велика сфера. Зараз в даному інтерв'ю ми суто розбираємо напрямок дизайну, так як Марія завершувала саме цей курс. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка релевантна для вас, яка відгукується, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, нам буде дуже-дуже приємно. А ми будемо рухатись поступово уже так до завершення. Марія, скажи, будь ласка, можливо, є таке щось, що ти дуже хочеш сказати нашим глядачам, але про що я тебе ще не запитала?
А, напевно, я хочу вам сказати, щоб ви ніколи не опускали руки, тому що завжди будуть дуже складні періоди. Навіть якщо ви вже знайшли роботу, все одно може бути складно, може бути незрозуміло, може бути, та як завгодно може бути, може бути взагалі суперкльово. А, але все одно ви маєте рухатись, маєте розвиватись, маєте е, доповнювати свої знання постійно, складати все це як пазл в своїй голові, тому що все знадобиться. От реально. І чим більше ви знаєте, тим більше ви будете заробляти. Ви будете... Ставайте незамінною людиною. Тому що коли вас дуже складно замінити, <laughs> ваша зарплатня буде зростати в геометричній прогресії.
В принципі, те, що ск- сталося і в тебе, наскільки я розумію, оскільки ти дуже великий функціонал робиш в компанії, в своєму напрямку. А, а ще таке на завершення запитання для тих, хто зараз навчається, зі свого досвіду, які поради можеш дати, щоб люди вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті-сфері, таки знайшли роботу?
Занурюйтесь. От реально занурюйтесь у навчання. М, Намагайтесь все розбирати прям на маленькі дрібнички. Ам, напевно, відзначайте для себе свій прогрес, тому що він завжди є, але, на жаль, багато з нас його не помічає. А це дає дуже великий буст, коли ти розумієш, що у тебе вже вдається, що ти не якийсь там, вибачте, лох, ти вже робиш і, і ти вже чогось досягаєш. Ти дуже крутий. Те, що ти вже тут, у цей час, у цей момент, це дуже круто.
Вже краще, ніж був вчора, бо ти робиш кроки на шляху до досягнення своїх цілей, зміни професії і так далі. Дякую, Марія, тобі за інтерв'ю. Дякую за такі цінні поради, з якими ти поділилася. Друзі, контакти Марії є під цим відео. Якщо ви захочете задати ще якісь особисті запитання щодо професії, м-, зможете Марії написати, і я думаю, Марія таки вам відповість. Бажаю вам успіху. Це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Марія, тобі бажаю розвитку, професійного росту і нехай все в твоєму житті складається так, як цього хочеш ти. Бажаю досягнення наступних цілей. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам!
Па-па!